З чого почався мій ранок? Мій ранок почався з вибухів. І я хочу розповісти так само про свою чуйку. Коли нас вчора відпустили раніше з роботи, я відчувала просто в такі моменти, щоб ви розуміли, коли сильні обстріли саме в Дніпрі, я роблю такі дивні речі. Це просто як треба прислуховуватись до своєї чуйки. Я роблю такі речі, типу, я переставляю кроваті від вікон, я прокидаюся з думкою про те, що, типу, от зараз, походу, йобне, без тривоги, без нічого. Тобто я приймаю це як факт, і це дуже странно. Я не знаю, психологи, можливо, не психологи, а може хтось розуміє мене. Чи я сприймаю це як даність. Ранок почався також з вибухами, потім я почала збиратись і така думаю, треба залишити вікно відкритим, або я не хочу показати, що я там безстрашна, або тому подібне, але просто ти вже приймаєш це як, ну, повинне, тому що коли в країні війна, і ти знаєш, що на окупованих територіях, в Херсоні, Харків, Херсон, південь України страждає, ну, нормально, і середина України страждає кожного дня. Ти вже це сприймаєш, я навіть не знаю, як це сказати. Просто коли ти кажеш, боже, я так злякалась там і тому подібне, я відразу ставлю себе на місце людей, які переживають це кожного дня. Такі страшні події. І нам вчора керівник мій сказав дуже такі правильні речі. Ми вітали з днем народження колегу, і вона сказала такі правильні речі: радіти тому, що є, тому що у деякого взагалі вже нічого не залишилось і нема. І це, наче всі це все розуміють, але коли ти чуєш це ще від вуст керівників і інших людей, поважних для тебе, ти сприймаєш взагалі це по-інакшому. Єдине, від чого нас не страхує, це від ракети. Типу, вона може прилетіти, і ми знаємо, як поширюється. Єдине, що ми можемо фільтрувати, це російську пропаганду, яка дуже добре працює, і люди дуже сильно в це вірять. Єдине. Подивіться відео, почитайте про це, це дуже розповсюджені ось ці вброси, і наші люди дуже сильно на це ведуться. Я думаю, що і багато інших би країн, які опинились би, не дай Боже, в такій ситуації, як Україна, вони також не знали, нас цьому не навчали, нас не навчали відмірювати шлак від правдивої інформації. Хоча недавно, ну як недавно, у мене на англійській була дуже цікава тема з приводу того, як фільтрувати жовті новини від правди. І я розбирала цей текст, і я думаю, чому так мало людей про це, ну, типу, не говорить, чому про це мовчать. До чого це я вела? А, до того, що у мене чуйка, і сьогодні зранку, і вдень, ну, типу, от, коли я вже збиралась, це 7 ранку, я розуміла, що, типу, от сьогодні буде фаєр-шоу. Так і сталося. Дуже сильні вибухи були.
Що день сьогодні вийшов напружений, ну нічого не сказати. Я ще й не там встановила випадково таксі. Тепер йду до театру. Але в итогі я все зробила. Я не хочу показувати вам своє обличчя. Хоча можу показати. Я просто дуже втомлена. Ось і все.
Найкраща для мене тоналка ever. Найкраща.
Ранок рубанок, п'ятниця. Я вчора думала, боже, мої улюблені подружки. Я вже в телеграмі розповіла про це. Але зараз все чудово. Я вчора монтувала відоси, така думаю, будні заряджені на роботу, на це. Типу, я така щаслива, то-то-то. Уже через четвертий, третій день я просто йду і така, типу, кріпітесь, друзі. Все буде добре. Просто ми набуваємо досвіду, навчаємось, отримуємо його. Це я все про роботу, тому що я не хочу сприймати це як важке щось, це просто навчання. Відбувається мозговий штурм, що я просто о 22-й я вирубаюсь. Мені головне домонтувати відос і лягти спати, все. От. Тому виснаження, воно навіть більше не фізичне. Фізичне тебе хоча б окриляє, а виснаження, коли воно емоційне, психологічне, ментальне, розумове, як я не знаю це сказати, коли дуже продуктивна мозгова діяльність, що тебе просто... Ти приходиш додому такий ніякий, тобі хочеться єдиного. Піти додому, включити ютубчик, щось на фон поставити. Я собі ставлю Ісландію, Рагулівну, якісь соняхи, Бабина Алоя, подкаст «Хочу гратися». До речі, відкрила, бо подкаст тільки для жінок. Записуйте, дівчата, ці всі канали, вони дуже цікаві. Ну, і типу, і хлопці, я думаю, що мене дивляться, тому що там і з хлопцями, і без хлопців, і всякі сплетні, і цікаві. Ну, реально, ти типу слухаєш, ти відпочиваєш мозком, ти там слухаєш. Навіщо слухати якийсь шлак, якщо можна послухати щось корисне, да? Як хтось там включає супермаму, я, чесно, не можу чомусь дивитися. Я дивилася її з Катєю у 23-му році, і після цього я якось включала, я думаю, ну нахер. І це те саме, що й говорить Україна. Я раніше дивилась, коли готувала, щось по дому прибирала. Зараз чомусь не можу це дивитись. Ну, може, це такий час. Коротше, єдине, що тобі хочеться, це прийти додому, протягнути ноги максимум. Може, ну, розслабляє там, наприклад, прибирання. Да? Ти можеш там поприбирати, попрати речі, приготувати собі вечерю, послухати щось, а потім покупатись, розкласти речі і все. І навіть телефон не хочеться брати. Єдине, з ким я спілкуюся, то тут з Вірою, я там щось написала Катюшки, я відповіла, там в бесіду скинула Що я їм, що готую, полялякать ні про що, знаєте, про таке прям якусь побутову штучку. І побутову штучку про війну в Україні. Потім просто лягти спати, тому що о 10 вечора я вже сплю без задніх ніг. Я вже просто вирубаюсь. І я не висинаю. Не знаю, чому так. Підіймаю настрій так. Я взяла собі. Коротше, я стала залежна. Просто, ну, мені подобається ця залежність. Я постійно зранку беру собі щось солоденьке, і тоді у мене хорошо працює мозок, голова, і я приймаю все. Ну, хорошо. Головне зараз на дорозі не знімати відео. Такий красивий sunshine падає. Зараз ще візьму какао. До речі, хочу взяти в даблдекері, тому що ніколи не брала там саме какао. Взяла каракум 4 штучки і ще якісь новинки, прикольні штучки. Зараз. Ні, зараз, звісно, не покажу. Добрий вечір.
В українській традиції, ну, на мою власну думку, я не претендую на об'єктивність, але, ну, типу, монархічної традиції є по факту, ну, не дуже багато. Є, типу, ті, хто є людьми, ну, типу, спадкоємцями козаків, а є люди спадкоємці снігопаду.
Другие занимались.
Типу, не треба їх скобочки, три скобочки, не буду казати хто. Думайте самі.
Она, ну, понял?
Ну, типу, через монархію, скоріше за все, я так скажу.
У нас все равно, у нас это цель.
Дякую за науку. Я знайшла місце таке красиве. Tea House. Я взяла, знаєте, що собі в Рошені? Мені, напевно, вже настільки остогидлі всі солодощі, що я вирішила, дивіться, що я взяла. Такі цукерки. Зараз покажу. Коротше, сливки лінівки собі і Каті взяла. Що це за звуки? А, це спортзал. Зараз покажу. Ой. Ну, коротше. Такі. Не знаю, чому мені захотілося. Взяла собі в Тіхаусі. Мені, напевно, так остогидлі всі напої, там, де є молоко, що я просто вже не хочу вообще нічого, і мені це дуже подобається. Хочу спробувати ось цей батончик, він самий дешевий, до речі. Я не знаю, чому, мені його чогось так захотілося. Його, напевно, ніколи не їла. Чесно, саме такі ні. Мене Катя такі любить. Імба. Блін, класний. Коротше, які у мене плани на сьогоднішній день? Я йду на танці через 52 хвилини. Зараз я поснідаю. Дуже смачний, до речі, батончик. У мене Катя такі любить, я 100% пам'ятаю. З чим він? Непонятно. Вафлі з молочною начинкою. Прикольна штука. Коротше, А потім я піду на манік. Вообще мені треба по-хорошому записати ще на педикюр. Оце. І на брови хочу записатись. Не знаю до кого. Ната від мене відписалась. Я не знаю чому. Я написала, типу, я хотіла до неї піти на моделлю, але вона відмовила. Ну, тому що вона знайшла іншу дівчинку. Я така думаю, ну окей, піду до інших. Тому найкращі бровісти, хто у мене тут з Дніпра, залюбки буду вашу працю постійно шерити в сторіс і в Ютубі. Пишіть обов'язково про це. Оця губка, це виходить спортзал вверху. Отак. І потім, після маніка, я піду додому. Ми ще з Катєю навіть не вирішили, що ми будемо робити, але якщо ми навіть нічого не будемо готувати, то я все одно буду рада, що вона приїде. Може, щось купимо і приготуємо звичайну їжу якусь. Я не знаю, що приготуємо. Отак. Дуже смачний чай, я ставлю йому 100. Але у мене вдома ще два офігенних чаї, і зараз мій фаворит – це лимонна зебра. Мені цікаво, як Катя. Якій Каті сподобаються ну, типу, чаї, які у неї. Саме Tea House. Не ті, що продаються в мас-маркетах, магазинах, а Tea House. Я так давно не їла, я так хочу. Я не знаю, я, можливо, всіх вже задовбала з тим, що я дуже люблю казати, коли мені подобаються якісь місця, я дуже люблю про них розказувати і прям розповідати постійно скрізь. І, скоріш за все, це моє буде улюблене місце в Дніпрі, яке я буду приходити не один раз. Зараз я зніму свою. Там малюк йде в кіно, я також хочу в кіно. Коротше, я йду куди? На танці, ой, на манік, слава Богу. Мені цікаво, скільки підрахувати, скільки я витрачаю за просто вихідний, за день. Ну, типу, мені здається, що вже 2000 нема за ранок. Ну, вже день, ну все одно. Віра, яка скидає, що у неї там сонце світить, плюс там 20 градусів. Дніпро. Ну, у нас також відносно тепло, просто у нас зараз градусів 8. Все мокро.
За чим же я прийшла ще? Ну да, типа, все те, що я купувала, вообще ні. Коротше, Катюша не бере нічого, ні трубу, нічого. Я взагалі не розумію, тоді навіщо було приїжджати ввечері, якщо у неї цей день повністю забитий. Я не знаю, як ми завтра проведемо, буду знімати завтра. Хочу сирник, а може і не хочу. Може, не хочу сирник. Ну, я їду додому готувати вечерю. І ось ця, вона мені подобається. Дуже смачна. Нічого не купила і 700 гривень. Я в шоці. Я купила звичайний, ні, не звичайний, отаку намазку в лаваш спробую. Один помідор, помідор, помідор. Мій улюблений ось цей салат Лола Роса, цибуля. Катюшки взяла кіткат, окрім рошена. І собі сирник взяла. Отак. Хочу показати, що я беру для лаваша. Тут помідор, сулугуні, це для лаваша. Лаваш мені, до речі, дуже подобається. Я купувала його в АТБ, і він такий м'який, такий смачний. Далі я доїм тунець, я додам його в лаваш, а можливо в салат. Не знаю. До салату я можу додати яйце, просто покришити туди, або просто зварити яйце з гречі. Мені дуже подобається таке поєднання, я не знаю, я його дуже люблю. І що ще? Або просто, як я зроблю зараз лаваш з тунцем і яйцем, і помідором, і зелень, і все. Укроп. Укроп і все. Отак.
О, прям как маньячелло. Язычком по моей гитаре. Сейчас бы поплавал, блядь, в чае.
Прикольно. Сувенірний набір. Прикольно. Ну, цікаво. Те, що я бачила за 500, але я тут його не бачу за 500. Я бачу тут за 300. Я думаю, чи хочу я каракум взяти, чи червоний мак? Hello, guys.
Сьогодні неділя. Вчора приїхала Катя, і ми весь час розмовляли, їли, подивилися кіно, вечеря по-американськи, тому ми дивилися російською. Я навіть не відразу дала дупля, типу, що за мова. Я настільки звикла, що я в оточенні російськомовному постійно, що я навіть, ну, типу, не звернула увагу на те, що фільм почався українською, хоча я водила все українською. Що фільм почався, ну, російською, коротше. Ну, нам сподобалось. Я його хотіла подивитися, я самі Каті, типу, писала, що Катя, нам треба його подивитися обов'язково саме з тобою. Ми хотіли щось приготувати, але Катя приїхала поздно. Ранок ми також провели з Катєю. Я провела вже Катю, і зараз я йду додому. Хочу зайти скупитись на день. Ой, на день. Хочу скупитись на тиждень собі. Завтра на роботу, завтра у мене починається робота, потім у мене англійська. Коротше, все дуже забито. Я не розумію, чому мені не відповідають досі з університету. Як я виглядаю на камері? Сподіваюся, що нормально. Мені так подобається цей райчик. Ще мені подобається куртка з Under Armour, яка вартує 15к. Зараз я зайду в магаз, закуплю собі на тиждень хоч трішки. Думаю, що такого, щоб такое було. Ну, коротше, хоча б на два попередніх дня, після яких. Да. І мені треба ще зайти на пошту, забрати посилку, зняти рекламу. І хочу вдома бути. На вулиці холодно, я трішечки не розрахувала, що треба, напевно, вдягнути якийсь капюшон було, або цей, хотіла сказати, фартух. Хустинку. От. Топаю додому. Мене чекає чай і монтаж відосів. Отак. Подивіться на це сільпо. Воно вже прикрашене. Я в захваті. Мені дуже подобається це сільпо. Круто. Круто, круто. Я таке дуже люблю. Я таке обожнюю. Блін, на вулиці холодно, мені хочеться додому поїхати на машині, а потім вже вийти забрати посилку. Ввечері, може. Тому що на вулиці дубачело, просто сумасшедше.
大家不是排队是吧？
Що значиться? Ми прийшли додому, я заварила чай. Знаєте, що я хочу вам розповісти ще? Що я хочу вам цікаво повідати? Це те, що я прийшла додому і мені треба що?
Мені треба розповісти вам, як Каті зайшов все ж таки цей чай, цей лимонна зебра, і мені він також сподобався. Ну, у мене вже є два, які я постійно юзала, це 2 тижні, коли я навчалась. Але ми поповнюємо колекцію, я трішки беру, щоб не занадто багато. Ну, максимум це по 100 грам, там мінімально, по-моєму, по 50. Ви можете і того, і того взяти, спробувати собі. Що я купила в Рошені? Мені Катя порадила ось цей батончик. Я ж вчора спробувала батончик такий світленький, ну, коротше, поняла. Цей я. Далі. Я взяла собі шокомілк, тістечко і брауні в Рошені, тому що я захотіла. Одна морква, один часник, помідор, лук, помідор, перець чорний, французька гірчиця. От тільки, от знаєте, постійно оцей стан, що типу, ти постійно кожного дня щось докупаєш. То того, то того, то того. Я не хочу... А, ще купила дві ніжки гомілки замаринувати собі на 2 дні. Сир, авокадо і чорний помідор. Все. Отак от купую собі по чуть-чуть, що зазвичай як виходить. Я, наприклад, щось купую, і на наступні дні я можу уїхати, мене може не бути, я можу поїхати до батьків. І, наприклад, якщо б я готувала дуже багато всього, то я б просто-напросто, типу, воно все зіпсувалося. У мене був цей досвід, і я купую, мені вистачає повністю, я не можу накуповувати собі дуже багато, я не бачу в цьому раціоналу. Ну я кожен день щось купую. У мене повний холодильник, тому що я кожен день щось підкуповую. Мені це подобається з однієї сторони, з іншої сторони, я думаю, що це раціонально для мене, в першу чергу. Отак. Зараз буду монтувати відос. А, я, до речі, вже встигла сходити в душ і позамітати підлогу. Така я молодець. І не знаю, я буду готувати сьогодні, маринувати. Мені, чесно, хочеться м'яса, щоб я з гречки приготувала сьогодні. Ну, типу, ножки запечь з морковкою, перцем, луком. Зробити таке щось в духовці. А з іншої сторони, о 18:00 до мене приїде доставка на рекламу. От що робити в таких ситуаціях? Не знаю. Cooking-блог кулінарний. Коротше, поки у мене є час, 15:20, я вирішила собі на завтра замаринувати гомілку з овочами, тому що вирішила так. Просто, знаєте, я ж звикла, що я До того, що я не готую. Це взагалі щось в лісі здохне. Я ще мамі зателефоную, запитаю там по часу. Коротше, хочу завтра приготувати, сьогодні замаринувати, щоб завтра прийти з роботи. У мене буде англійська, і поки я буду підключатися до англійської, я б могла успішно поставити м'ясо, хоча мені здається, що курка, вона менше по часу готується. Скільки вона там готується, я не знаю. Ну, типу, півгодини максимум її там запікати. Це ж не ціла куриця. Хоча хер знає. Ну, типу, у мене просто дві ніжки. Морква, цибуля, чеснок і все. І, типу, і приправи. От. Вчора, я казала вам, що покажу цей, як він? Бальзамічний уксус. Я його не показувала в минулому відео. У нас cooking блок. І отака гірчиця хочу спробувати. От. І звичайні приправи. Не знайшла я тих приправ, які саме в маринаді для, як розказувала мама Каті. Мама Каті також дуже смачно готує. Ми по її рецепту щось то готувала. А, ні, не готувала. Ми хотіли приготувати, але не приготували, на жаль, тому що Катя приїхала пізно. Ну, нічого страшного, наступного разу обов'язково щось то приготуємо. От, і що я хотіла сказати? Що я п'ю чай. Мені так не подобається тут освітлення, просто жесть. Я не люблю тут знімати, тому що я не знаю, як поставити свою камеру. Мені не подобається, як я тут виглядаю.
Що хочеться вам сказати, любі друзі? Підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Інстаграм, ставте вподобайку обов'язково і побачимось в наступних відео.